Вітаю вас, шановні учні сьомих класів! Сьогодні у вас урок біології. Тема уроку – нейрогуморальна регуляція життєвих функцій. Запишіть, будь ласка, тему в зошит. Діти, а який у вас настрій на початку уроку? Наш смайлик без емоцій. Замалюйте собі смайлик в зошит і намалюйте йому емоції. Повторимо вивчений матеріал. Установіть відповідність. Діти, зліва колонка. Ми бачимо з вами записані органи тварин. Справа колонка – системи органів тварин. Вам потрібно в зошит записати орган, тере, і систему органів записати, до якої він належить. Виконайте завдання в зошиті. Фронтальне опитування. Які органи входять до складу травної системи? Які функції дихальної системи? Які функції статевої системи? Які функції виконує кровоносна система? Чим представлена опорно-рухова система у ссавців? Запишіть, будь ласка, короткі відповіді на ці питання в зошит. І, діти, наше третє завдання – два питання тесту. Перше питання. Укажіть тканину, найбагатшу на міжклітинну речовину. Запишіть, діти, в зошит номер питання та букву правильної відповіді. Друге питання. Установіть відповідність між назвою тканини та її характерні ознаки. Зліва, діти, буквами позначені тканини. Справа ознаки. Записуєте собі в зошит завдання номер два, буква і номер правильної відповіді. Ви всі молодці, діти. Починаємо вивчення нової теми. На початку уроку, діти, у нас є проблемне питання. Поміркуйте. Є такий вислів на трьох китах. Є одним із відомих фразеологізмів української мови. У давнину вважали, що саме на трьох китах тримається земля.
Ще в середньовічних трактатах із географії землю зображували як плоску таріль, що лежить на спинах трьох велетенських китів, які плавають у безмежному океані. Вислів «три кити» вживають тоді, коли йдеться про основні засади чого-небудь. На яких трьох китах тримається регуляція функцій організму людини? Діти, до кінця цього уроку ми з вами разом повинні дати відповідь на це питання. Починаємо, діти, вивчати нову тему. Регуляторні системи – це сукупність органів, які мають координований вплив на діяльність клітин, органів та фізіологічних систем. Діти, зверніть, будь ласка, увагу на стрілочки, їх три, і в кружечках записані три регуляторні системи організму тварини. Це нервова регуляція, гуморальна регуляція, імунна регуляція. Вам потрібно, діти, обов'язково звернути увагу на правило регуляторні системи і запам'ятати три регуляторні системи – нервова, гуморальна, імунна. Розглянемо кожну регуляцію окремо. Перша регуляція – це нервова. Нервова регуляція здійснюється за допомогою нервових імпульсів. В основі регуляції лежить рефлекторний принцип. Регуляція здійснюється швидко і має точну спрямованість. Нерви залишаються в організмі без змін. На малюнку, діти, ми бачимо з вами кроля. Жовтим кольором позначено головний мозок, спинний мозок, нерви тварини. Розгляньте, діти, уважно світлину. Ми з вами бачимо домашнього кота. Він нюхає квітку. Сенсорні системи – спеціалізовані органи чуття, через які нервова система отримує подразнення із зовнішнього та внутрішнього середовищ і сприймає ці подразнення у вигляді відчуттів зору, слуху, смаку, нюху, дотику та рівноваги. А тепер, діти, ще раз більш уважно опрацюємо основні органи чуття тварин. Вони допомагають тварині аналізувати навколишній світ та свій внутрішній стан. Органи зору, органи слуху, органи смаку, органи нюху, органи дотику та органи рівноваги. Гімнастика для очей.
Діти, ви всі молодці, старанно виконали вправи для очей. Ваші очі відпочили. Продовжуємо урок далі. Ми з вами, діти, розглянули нервову регуляцію. Це була перша регуляція. Тепер, діти, друга регуляція. Друга регуляція – це імунна регуляція. Об'єднує тканини і органи, які утворюють спеціальні хімічні сполуки і клітини, що забезпечують захист організму від генетично чужорідних тіл, які утворюються в організмі чи потрапляють в організм з навколишнього середовища. На малюнку, діти, ми бачимо з вами білі клітини крові, які відповідають за імунітет. Імунна система служить для захисту організму від чужорідних впливів та збудників інфекційних захворювань. Тобто, діти, імунна регуляція здійснюється імунною системою. Розглянемо більш уважно, з чого ж складається імунна система. Центральні органи імунної системи – це червоний кістковий мозок і тимус. Периферичні органи імунної системи – селезінка, лімфатичні вузли, мигдалики, лімфоїдна тканина травного тракту, клітини нейроглії центральної нервової системи, шкіра. Імунна система розпізнає чужорідні речовини, нейтралізує їх і запам'ятовує свою відповідь, щоб відтворити її при зіткненні з аналогічним антигеном. До компетенції імунної системи відносять і знищення клітин і білків власного організму, що виникають при нормальному фізіологічному функціонуванні організму в екстремальних умовах при травмах. У будь-якому стані організму імунна система постійно працює, хоч і з різним ступенем активності. І, діти, підійшли ми до третьої системи регуляції. Це, діти, гуморальна регуляція. Гуморальна регуляція забезпечується ендокринною системою. Здійснюється за допомогою гуморальних чинників – гормонів. В основі регуляції лежать рідкі середовища організму – кров, лімфа, тканинна рідина. Регуляція здійснюється повільно. Гормони, які надійшли у кров, швидко розпадаються. На малюнку, діти, ми бачимо з вами собаку, стрілочками позначено ендокринні залози. Гіпофіз, паращитовидна залоза, надниркові залози, статеві залози, підшлункова залоза та щитовидна залоза. Розглянемо більш уважно, діти, ще раз ендокринну систему. Ендокринна система – це система залоз внутрішньої секреції, яка у взаємодії з іншими системами організму людини й тварини здійснює регуляцію його життєво важливих функцій, обмін та передачу інформації різним органам за допомогою гормонів. Регуляторні сигнали надходять до інших тканин, мішеней, що запрограмовані на них. І на малюнку ми, діти, знову ж бачимо ендокринні залози тіла собаки. А тепер, діти, порівняємо нервову і гуморальну регуляцію. Ви бачите таблицю. Перша колонка білого кольору, друга блакитного, третя помаранчевого кольору. Перша колонка – ознаки. Природа сигналів. Нервова регуляція – це сигнали електричної природи. Гуморальна регуляція – сигнали хімічної природи. Діти, це гормони. Швидкість передачі сигналів. Нервова регуляція дуже висока. Гуморальна регуляція повільна. Шляхи передачі сигналів. Нервова регуляція – нервові волокна і нерви. Гуморальна регуляція – внутрішнє середовище організму. Діти, ми з вами вже вивчили це кров, лімфа, тканинна рідина. Характер впливу сигналів.
Нервова регуляція – короткочасний, вибірковий. Гуморальна регуляція – тривалий і загальний. Діти, ви всі молодці. Тепер підведемо підсумок уроку. Так на яких трьох китах тримається робота всіх систем органів тваринного організму? Я думаю, що ви вже це, діти, зрозуміли на протязі нашого уроку. Це три системи органів – нервова, гуморальна, імунна. Вони працюють з єдиною метою, щоб в організмі був гомеостаз, відносно стале внутрішнє середовище організму. Діти, ви всі молодці, старанно працювали на уроці. Тепер проведемо рефлексію. Складіть сенкан до теми нашого уроку. Тема нашого уроку – нейрогуморальна регуляція життєвих функцій. Ми повинні, діти, написати сенкан або синквейн в зошит. Це короткий неримований вірш, що складається з п'яти рядків. Перший рядок – одне ключове слово, що визначає зміст теми. Другий рядок – два прикметника, що характеризують обране поняття. Третій рядок – три дієслова, що описують дії в межах конкретної теми. Четвертий рядок – коротке речення, що розкриває зміст теми. П'ятий рядок – синонім до ключового слова іменник. Діти, запишіть, будь ласка, свої сенкани до зошитів. Домашнє завдання. Діти, опрацювати відеоурок. Опрацювати параграф тридцять п'ять. Виконати завдання за ку ар кодом. Це, діти, використані джерела інформації під час підготовки цього уроку. І я вам всім, діти, дякую за увагу. Бажаю всім успіхів у навчанні.